Так, любенькі, дорогенькі мої, ви всі, доброго дня. Сьогодні зробимо розклад після ваших розкладів. То завжди я роблю до розкладів, а це вже охрипша робимо після розкладів. Так що не судіть строго. Як ви поживаєте, як ваші справи, як ваші дітки, любимі, дорогі, як ваші внуки, якщо є, в кого є внуки. Як взагалі ви? Як все? Кріпіться, моліться. Знаєте, може, время таке, щоб той, хто не вірив ні в що, щоб повірив, в щось повірив. Все, в те, що, понімаєте, що прийшов до віри. Вірив, що все буде з Божою помощью. Добренько. Добренько. Так, дивимося тему. Дуже балакати не будемо <clears throat> сьогодні. Уступати розклади Viber, фінанси Viber, кому там треба. Отакі будуть зайчики. На цих зайчиках роблю. Ну, то есть все, любий ритуал робиться на чомусь. Ну, то есть береться, чи там я вам показувала куколки, чи там те, чи це. Буде там в коробочці чорна і біла свічка, буде обикновенна свічка. Ну, то есть все там буде, ну будуть такі, отакі будуть чудеса. Отакі. Ось і в мене стоїть таке чудо. І вам висилати буду це на фінанси, щоб ви понімали, чого воно тут. І від батюшки отакі, з його ручок будуть отакі, хто іспользує, хто так положе, буде лежати гостинчик. Ну, тобто, хто вірить, хто вірить, хто не вірить, боженька, кажу 100 мільйон раз, що воно вам і не потрібно. А хто вірить, ну, молодець, той получає. Сьогодні в Вайбері опять пишете ви там за дитинку. Писала, ще думаю прочитати, а потім думаю, ради Бога, не треба його і читати. Все це, знаєте, кожен должен прийти до цього сам. Не без якихось там реклам. Я сказала, що от таке є, ви самі рішаєте. А те, що там коментарі, це, я думаю, що це кожне, ну, як сказати, лічне діло. Людина написала мені свій случай, слава Богу, я дуже рада. Я дуже-дуже рада.
Дуже рада, що комусь воно одній людинки з 10 чи з кількох там, чи кожній принесе пользу, і слава Богу, і слава Богу. Тобто я дуже рада. Тобто все це вайбером пишете, не дзвоните, не беру, не ночі, не днем, не утром, не вечором. Просто так телефон, беру телефон, тоді вже коли ми робимо розклад. Так, все, все поняли. Дивимося, дивимося ми сьогодні. Хотіла подивитися сатанізм, чорна магія на Росії. Ну, слідуючу зробимо таке відео, а сьогодні подивимося травень. От я там робила за травень, ну тоді воно вже йшло, понімаєте, от навіть там 20 квітня ми дивилися. І от що, да, там показувала, а що, ну, як маю в виду, що якісь зміни, якісь, от тобі закон той, що прийняли, от тобі в травні воно вступати должно в дійство цей закон, от тобі оці місяці, квітень, травень, ну подивимося, травень місяць великих змін для всіх. Тобто і карта так показує. Навіть на особистих розкладах, якщо там ми дивимося, то травень дуже великих змін. Місяць дуже великих змін. Для всіх буде, для всіх. І воєнно, тих, і не воєнно, тобто для всіх буде. От травень як місяць таких великих перемін. Зараз ми візьмемо карти, які ми візьмемо карти. Давайте сьогодні, оцими ось я робила вам сьогодні далі продовжимо. Робоча колода. Так що давайте подивимося. Травень місяць великих змін. Чи перемін. От подивимося, як карта покаже. Тому що там і закон вступає, в квітні його прийняли, там фінанси виділили. Ну, от які зміни, які переміни. Ну, великі зміни будуть. І для всіх, причому для всіх буде. Давайте почнемо з цієї колоди, а потім подивимося, як воно покаже. Травень місяць великих змін для всіх. Давайте подивимося. От колода, як бачить колода. Ну, травень 24-го року. Як бачу. Ну, з дороги починає. <coughs> Вибачайте, бо набалакалась вже за цілий день. Почне з дороги приходити нам те, що должно приходити. Вон там кораблик, тобто із дороги ми получати, почнемо, розпочнемо, правильно, як там по-українськи, почнемо получати те, що ми повинні, тобто те, що до нас должно припливти, приїхати, ми почнемо получати. Ну, буде болі, дуже багато болі в травні. Дуже багато якої болі.
Дуже буде больно. Дуже. Такі ситуації будуть в травні в Україні, в світі, в Росії. Тобто конкретно ми не питаємо. Буде, ну, один за одним слідкує. Будуть виловлювати, будуть, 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 будуть. Ну, тобто ТЦК оце, оці всі, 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 те, що з мобілізацією, ну, тобто будуть слідити, будуть вишукувати, будуть, ну, будуть, буде больно, людям буде больно. Людям буде дуже больно. Травень великий місяць великих змін. Да, будуть учити, люди будуть проходити учобу, будуть садити на техніку. Жінки будуть оставатися. Чоловіки, он тільки силует від нього стоїть в дверях. То чоловіки більше будуть оставляти свої сім'ї. Чого то, що кожному оружие знайдеться в руки дати. Того, що кожного жде оружие в руках, і ніде ти не дінешся. І ніде ти не дінешся від цього. Да, і війна. Війна. Тут як обострення йде. Так військове обострення йде. Тому що те, що ми ждемо з дороги, ну, Україна жде із дорог. Тобто приїзд, прильот, ну, от те ждуть і вони. Те саме жде і Росія, що в Україну заходить щось заходить. І через що по п'ятерки мечей, от оружия більше. Оружия більше, значить, і стріляє воно більше. Тобто, значить, і що? Значить, по тройки мечей погибших більше. І сльоз більше. Ну, будемо старатись виходити з цієї ситуації, будемо старатися у війні виходити. І шанс в травні шанс, а який шанс Україні Боженька дасть. Ну, застолбити міста там, де ми є, от там застолбити. Ну, то есть, за собою. Не пойму, чого карта йде те, що підйом, дух такий в людей піднімав, знаєш, як піднімається дух. Тобто, вроде по карті, знаєш, як от придавився, може з тим, що приходить, може з тим, що по шестерки мечей карта з дорог до нас з усіх сторон як стікається щось. Ну, тому що тут карта показує, як дух піднімається. Люди, як от, да, тяжело, да, сльози, да, п'ятерка мечей, війна, да, но в то же время по ієрофанту, про всьому, понимаєш, люди більш себе, Люди, понімаєш, люди більш цінять свої сім'ї, свій рід, там, де ти є, там, де ти твої, ну, тобто більш цінять місце, де ми є, землю, на якій ми є. Ну, карта показує стіни, де стоїть все. Ну, і тяжело, в то же время тяжело, всім тяжело. Суд. Ми заканчуємо, що ми заканчуємо? Празднуємо. Тут буде празднувати імператор. Ну, тут бачиш, тут саме головне, що травень показує. Да, з дороги їде, двигається щось. От візьму останні карти, щоб ви розуміли, останні карти я взяла. Дивіться, імператор і імператриця, між ними дьявол. От карта. І карта обнулення. Тобто тут почнеться тёрка більше всього в самій Україні. Дуже великі почнуться движення в самій Україні. Тобто власть, імператор, імператриця, тобто карта обнулення, і дьявол буде на цьому всьому, власть, гроші, все отаке, і власть буде крутити всередині самої України. Може бути те, що, от бачиш, травень місяць, оце воно і є. І люди, ну, якраз воно, бачиш, одне на одне накладається. Тобто із дороги ми ждемо, щось нам приходить, тут якісь починаються те, що, ну, людей, ну, ловлять, не ловлять, ну, в тому смислі, що, ну, повістки, все оце, тобто якісь, ну, теж, як сказати, будоражить людей. Тобто воно людей теж по-своєму веце. А тут ще, бачиш, а тут ще тяжесть в самій Україні, те, що імператор, імператриця, і між ними дьявол. Ну, тобто, і ті, хто ждали, точка, коли стане в правіті, ну, оце бачиш, вже набалакалась так на розкладах, що, блін, слова забуваєш на цей. Вибачайте. Понімаєте, тут, понімаєш, ну як сказати, тут я понімаю так, що імператор, імператриця і карта обнулення. Тут підходить срок. Є люди, які цього ждали. Ну, то есть, не такі, як ми з вами, сіряки, а ті реально, ті, що у власті, які ждали цього сроку. От підходить цей срок, і вони повинні починати бурну діяльність. Понимаєш, і це ж карта дьявола, тут можна власть, тут можна те, тут можна обнулити імператора, і то есть по карті дьявола почнеться оце в самій Україні. Ну і до чого воно приведе? Бачите, це саме страшне, що може бути в Україні. Правильно. Це саме страшне, що може бути. Ну, як саме страшне? Ну, саме неприятне, що може бути. Ну і що ця ситуація, як вона буде?
Всі на емоціях, всі на цьому. Вибор. На вибори. Должны, бачиш, карта влюблені, вибор. Люди вважають, там хтось ще вважає, що должны бути вибори, должны бути вибор, в людей должен бути вибор. Карта отшельника. Ну, як мудро поступити треба. Ніхто не знає, як мудро, як правильно, ніхто не знає. Кожен дивиться зі своєї колокольні. Як мені выгодно, як тому, як той, як тому. Ну, тобто кожен дивиться зі своєї колокольні. Ну, бачиш, тут карта. І вертаємося в прошлое. І вертаємося. Тобто люди як з прошлого починають про себе заявляти, про себе балакати, про себе казати. Ну, це саме більше, що травень зачепе. От, дай Бог, щоб воно одне на друге не наклалося і не було для всієї України дійсно великі, великі зміни. Ну, другу колоду я візьму. Які ж великі зміни? Ну, так ось карта показує просто, ну, ситуація, як вона буде розвиватися. Ну, які все одно великі зміни для України в травні місяці. Яких великих змін ждать Україні в травні місяці? Яких великих змін? Шулерство, шулерство. Играть, переиграть, то есть намахать, обмахать, ну, то есть це во власті, ось карта, во власті буде происходити оце все. Понимаешь, хто кого переіграє. Тобто своя игра починається. Які великі зміни. А в то же время йде війна, а війна продовжується. А тут своя війна. А тут карти сидять, режуться, і хто кого переіграє. Ну, які великі зміни всіх коснуться. Ну, будуще, буде будуще рішатися в травні. І травень вічно, от він травень якийсь для України, якийсь такий судьбоносний завжди. Не завжди хороший, но судьбоносний. Король пентаклів. Не захоче удачі. Король, бачиш, королі, і пентаклевий, і кубковий, і король Божа, Божа. Всі, всі вилазять, всі королі вилізуть на світ Божий. Всі три короля ось вилізуть. Понімаєш, для всіх них воно рішається як будуще. Не для України, а для них. От рішається будуще, буде рішатися будуще. Ну, які переміни. В то же время війну ніхто не відміняв. От п'ятерка мечей, війну ніхто не відміняв. Ну, які великі переміни, зміни в травні місяці в Україні. Вилізуть всі королі, які можна, імператриця в Україні на світ Божий. І королева теж вилізе, і королева. Ну, тут, бачиш, тут движення почнеться у власті.
Ось игра, двойка пентаклей, почнуть грати свої ігри. А ну провіримо карти, подивимося, як воно, карта смерті. Нічого воно не учить. Ну, ця карта показує, понімаєш, ну, мертве должно одмерти і відпасти. Ну, все равно, а воно, понімаєш, як, фізично хай людина не мертва, но в то же время вже поїзд ушов, тобто время твоє оцей. А все равно, бачиш, по карті смерті вони лізуть все равно, от оці всі фігурні карти, які показує колода, всі лізуть все равно до власті, всі лізуть от на верхушку карти імператриця, тобто своє місто під сонцем зайняте. Хоча вони мертві, вони для України мертві, вже ніхера ніхто нічого з них не може дати Україні те, що должно бути. Понимаєш? Фізично вони живі, але в то же время вже. І ніхто з них по цій карті, понімаєш, в голові ніяких перемін, ніяких змінень, ну, все так, як і було. Все як і було, так і було. Ну, обнуляться. Бачиш, время приходить обнулитися, время приходить комусь новому прийти, тобто нульовий аркан спочатку почати. Ну, як ото колода так показує. І в трьох, три чоловіка, три члена буде на поверхність вилізе. І кожен те, що от я <laughs> кажу, карта, місце під сонцем. Старатися зайняти своє. А Україна в депресії. І це ж бачиш, як дьявол править світом. Не треба це брати Росія чи не Росія. Дьявол править світом. Тому що гроші, власть, тому що не мислі про Україну, а мислі про себе любимих карта показує. Ну, от бачиш, тут я собі, ну, от травень, місяць великих змін. Ну, тобто, так би сказати, війна, карта починає те, що з дорог буде щось поступати до нас, те, що мобілізація, це все буде зайняте. А карта все одно чітко веде на те, що влада, власть, власть, тобто змінення во власті. І от кожен себе треба, щоб свою нішу зайняти во власті. А тут дьявол. Понимаєш, на крючку вони всі в дьявола. Деньги, власть, ми впереди планеты всей. І от фігурні карти, попробую так витягнути всі фігурні карти в розкладі. Ну і карта страшного суда. Понимаєш, хоч живі, хоч мертві, но всі будуть себе предлагати. Всі будуть себе предлагати. Всіх желання по карті звізди, де всі старші аркани. У всіх желання є себе показати. Бачиш, а тут з дороги припливає, що то припливає. Тобто щось пливе в нашу сторону. А що пливе? Оружие, тому що це карта смерті. Ну, тобто, щось пливе, що може вбивати і, ну, і все. Для пажів, для молодих хлопців на війну. Тобто, от вам травень місяць. Те пливе, ті кіпіш там, тому що власть мінятися должна, обнулятися должна. Ну і що далі?
Да, травень місяць буде, блін, веселий, веселий. В лапках веселий. По карті. Ну, договоренності йдуть якісь все одно, вони по умеренності йдуть, тобто вони тихенько, спокійно йдуть. Ну, імператор, ну, яка судьба імператора? Хорошо, імператор той, що є, якась башня, нічого, трон рухне, все рухне, все, все йде. Ось імператор, щоб я вам показала, і за ним карта башні. Тобто не удержить він. Якщо по карті не удержить він правління чогось, тому що всі оті можуть вилізти і все. У нього, я б сказала, і бажання нема дуже. Ну, по карті, по крайней мере, і желання великого немає, щоб держатися за це все, що є. Йому помощь треба, тобто людина витягнуті всі соки, такий він не такий, ми не балакаємо. Ну і тут карта Верховний цей, понімаєш, тут хорошо, як поклоняються. Ну, хорошо, як ці поклонення, ну, то есть тобі кланяються, ти там імператор великий, но в то же время, понимаешь, не та ситуація сейчас. І піде він чи не піде, імператор? Ні, буде старатися удержатись покамість на цьому через карту болі. Ні, йому не дадуть піти. От світ, бачиш, карта світу і показує. Тобто в світі не готові, щоб він пішов, а другі, багато на ньому зав'язано всього. Хоча, бачиш, от уже карта показує, люди і він, ну то есть вже некомфортно. Людям з ним вже некомфортно. Тобто, про що ця карта? Про те, що, ну, такої підтримки, як він приходив, імператор наш, ну, тобто президент, вже такої немає. Тобто вже люди себе не чувствують. Ну, люди не чувствують, що він віддається на всі 100%, що він робить правильно так, як должно бути. А чого так? А ну давайте, а чого так? Чого люди не чувствують в ньому ту силу, яка. А чого так? Ну, тому що деньги. Тому що мало рішень приймав він сам. Люди це розуміють. Понімаєш? Тому що по верховній жриці багато тайн, багато, знаєш, як сказати, ну, того, що нечесно, багато того, що, знаєш, під цим ковриком якимсь рішали і дорішалися. Ну, карта ілюзій. Ну і королева, все одно королева появляється. Ось вона появляється, королева, яка все время падає нам по карті. Ну, да, в ожиданні, вона жде свого часу. Вона йде по карті мага, тобто все в неї. Да.
Так. Якась королева все одно появиться. Дасть силу Україні. Туз жезлів, тобто енергії в неї хватить. Ну, поживемо. І тут два тузи, тобто все означало тут енергії. Ну, тобто хай до цього доживемо. Ну, от такі діла. От такий травень, тут воно і зброя, тут тобі фінанси, тут тобі мобілізація, тут тобі в самій срач в самій Україні може бути, дай Бог, щоб цього не було, щоб все спокійно було. Ну, срач може початися в самій верхушці нашої власті. Ну, то есть, кожне місто під сонцем, кожний до батарейки, там, де лучше. Зараз запишемо балачки. Що-нибудь з вами побалакаю, тому що давно вже не записували. Ну, в общем, отаке. На следующий раз зніму завтра, з утра, мабуть, зніму. От мені інтересно сатанізм, чорна магія на Росії. От якісь там, я б сказала, понимаєте, масони, не масони, десь якась ігра ведеться. В общем, фінанси оце буде вам приходити, щоб ви понімали, така і така свічка, там друге буде приходити, отаке на ньому воно зроблено, поставите собі, і щоб у вас фінанси завжди були, любенькі, дорогенькі. Може, щось не так набалакала, бо після розкладів важко. Більш не буду записувати. Це так, що сьогодні зрання, само срання почала розклади вам робити. Не буду більш так. Надо з утра вставати, записувати якесь відео, якщо там думаю, а потім уже з вами розклади робити, тому що важко вже після цього всього важко тут зобразити. Ну нічого, в общем, карта показала. Травень треба вистояти, травень буде з усіх сторон, він такий тяжелий буде, ну в то же время він переломний буде. Ну, все одно, програти не програємо. 100%, 100 мільйон процентів, програти не програємо. Як ми будемо йти до перемоги, яка вона там буде, як тяжко будемо йти, це один Бог знає, ну, все одно. Все, пока-пока.